Реактивний вогонь що далі, то більшим калібром. Понад півдесятка разів упродовж ночі в районі Старогнатівки проросійські найманці атакували позиції урядових військ із реактивних систем залпового вогню. Під обстріли ворожої самохідної артилерії потрапили прифронтові Красногорівка з Авдіївкою. Поранень зазнали і українські воїни, і цивільні жителі. Що в природі взагалі існують якісь мінські угоди на передовій, тепер ніхто вже навіть не згадує. Ми говоритимемо лише про найвагоміші інформаційні прояви середи 12 серпня. Добрий вечір, це підсумковий спецкор доби. Різновид реактивного до щоденного граду на Донеччині додався ураган. У районі Старогнатівки бойовики застосували 220-міліметрову нищівну реактивну артилерію. Цивільні під вогнем.
Це село ближайше накривати, щоб люди ще більше на нас обозлялися.
Горлівські терористи щодня атакують житлові масиви на підконтрольній Україні землі. Дипломатія по-кремлівськи або весь світ для них дебіли.
موسكو في فبراير وابريل.
Очільник російського МЗС привселюдно продемонстрував ставлення Москви до власних гостей. Просто з передової 12 тяжкопоранених бійців упродовж лише однієї минулої доби доправили до Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова. У більшості, стверджують лікарі, надзвичайно складні мінно-вибухові поранення, що їх зазнали воїни в боях та під час ворожих обстрілів біля Широкиного, у Водяному, Опитному та Новгородському.
Він урешті відкриває очі. 52-річний полковник, що був на межі життя та смерті. Перебитий кишківник та печінка, поранення стегна та плеча. Оперували до самісінького ранку.
<laughs> Улыбается, молодец. Ну, типа, пить хочется, да.
Василя Думанського просто зрешетило осколки з міномета «Васильок». Під час масованого обстрілу українських позицій поблизу Новгородки поранило також трьох його побратимів.
Это тот металл, который достают наши хирурги на операции. Такие фрагменты не всегда можно и достать маленькие, которые рвут доли печени, кишечник. Сложно. Ну, настоящий боец, все у него будет хорошо.
Медики кажуть, життя Василю врятував невідомий військовий фельдшер. Він вчасно зупинив кровотечу і відразу визначив – поранення вкрай складне.
При всей визуальной картинке, которая не угрожающая, он смог понять, что все-таки это ранение в живот, определить, что перебит кишечник, что надо срочно доставлять. Я считаю, что спасли жизнь, потому что при перитоните каждая минута играет роль.
Морський піхотинець В'ячеслав від вірної смерті врятував себе сам, кажуть медики. Після поранення він 5 годин чекав на допомогу. Перебиту ногу обмотав собі сам.
У меня было тут живот и граната. Я Такая тишина, я прям заматывался жгутом. Когда начинался шорох, я отставлял жгут, брал гранату. Потому что автомат уже был далеко от меня.
В'ячеслава поранили бойовики в Широкиному. Уночі ворожа диверсійно-розвідувальна група раптом вийшла просто на українські позиції.
Это была ночь, как такое сумбур, 2-4 человека зашло к нам прямо на позицию. Мы продержались, позиции мы не сдали, мы отстояли. Автоматная перестрелка и гранатами мы пользовались. Все, больше там тяжелой артиллерии и вообще артиллерии не было. Так страшно вряд ли когда-нибудь еще будет.
Вогнестрільне поранення ноги, скалки від гранати в животі. В'ячеслав переніс уже 3 операції. Для порятунку життя йому терміново перелили 1,5 літри крові. Тим часом запаси на обласній станції переливання майже вичерпані. Там оголосили акцію для донорів. За добу прийшло 60 людей.
У многих кровопотери большие, им не хватает. И у нас, ну, я бы не сказал, что сильно много доноров, которых реально могут сдать.
Мы рассчитывали хотя бы на 100 доноров. Но мы благодарны каждому донору, потому что один донор – это 500 миллилитров консервированной крови.
Для підготовки 1 літра еритроцитів потрібно 4 донори, кажуть медики. А на порятунок тяжкопораненого бійця іноді йде більше 10 літрів крові. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, спецкор 2+,2.
З усього, що тільки мають на озброєнні великокаліберної самохідної артилерії, РСЗО, танків, мінометів, не говорячи вже про стрілецьку зброю. Бойовики не зменшують кількість та інтенсивність власних атак на позиції українських регулярних сил. Бойові зіткнення та дистанційні обстріли тривали фактично уздовж усієї лінії зіткнення від півночі Луганської області аж до приморської ділянки передової. Падали та вибухали ворожі снаряди цієї доби і на подвір'ях цивільних жителів у прифронтових містах та селах.
Потихоньку, потихоньку вперед!
Страйк! Страйк, подтягивай!
На проросійських каналах у мережі це відео так і підписали: «Наступ сил Луганської Народної Республіки на позиції Збройних сил України». На ньому під прикриттям техніки бойовики просуваються вперед по полю та розпочинають атаку. Хоча самі постійно стверджують, вогонь відкриває українська армія.
Влево! Слева! Слева! Давай еще один! Стреляй, скотину!
Із пораненими та спаленою технікою бойовики змушені відступити. Такі атаки ворог на Луганщині проводить здебільшого вночі. Тоді ж гатить із заборонених 120-х мінометів. За добу під обстріли потрапили Кримське, Станиця Луганська та Щастя. 152-міліметровими гаубицями вдарили по Троїцькому із напрямку Ясинуватої. На Донеччині ситуація ще напруженіша. У районі Світлодарської дуги противник атакував позиції українських військових уздовж траси Дебальцеве-Артемівськ. Після майже півгодинного бою відійшов. Важка техніка бойовиків висунулася на передову у районі Донецького аеропорту поблизу Опитного. Там працювали танки і БМП. Останнім часом терористи використовують усю техніку, яку мають, зокрема й ракетні системи залпового вогню.
Бойовики вперше за останні місяці застосували на цих рубежах свою реактивну артилерію.
Ворожі гради, що теж розгорнуті у місті Ясинувата, обстріляли українські війська під Красногорівкою, яка знаходиться щонайменше за 25 кілометрів від місця пуску реактивних снарядів.
На Маріупольському напрямку, окрім систем залпового вогню «Град», у хід бойовики пустили ще потужніші 220-міліметрові урагани. В українському МЗС загострення конфлікту бойовиками на півдні вважають спробою зриву мінських угод.
Останні приклади ескалації ситуації, і це була свідома, дуже чітко спланована операція, як в Широкіно, так і в Старогнатівці.
За останню добу, за офіційними даними, українська армія втратила одного військового, ще троє поранених. Євгенія Цвітанська, Олександр Шилко, Сергій Щекочихін. Спецкор 2+,2.
Беззупинно третю добу поспіль проросійські бойовики обстрілюють Старогнатівку на Донеччині. У понеділок панівні висоти в районі зайняла українська армія, тому вести прицільний вогонь у терористів тепер мало виходить. Натомість вони не стомлюються гатити навмання. Атакують із самохідної артилерії, градів, мінометів і навіть минулої ночі застосували реактивні урагани. Нашій знімальній групі сьогодні вдалося потрапити до Старогнатівки.
Село Старогнатівка на Донеччині має стратегічне значення. Для української сторони це зручний опорний пункт, розташований на висотах, з яких добре видно ворожі позиції. Для бойовиків Старогнатівка – гарний плацдарм можливого наступу на Волноваху чи Маріуполь. Останніми днями бої на тутешніх висотах посилилися. Під час нашого перебування терористи почали обстріл околиць із самохідних артилерійських установок. Місцеві чоловіки, тільки починається канонада, ховаються по домівках.
Пока Бог милует по краям. Пока Бог милует по краям. Вот залет один, наверное.
Залетіло в житловий масив села, хату рознесло вщент. На щастя, у ній ніхто не мешкав. Військові кажуть, судячи з вирви, це заборонений мінськими угодами 120-міліметровий снаряд. Для місцевих мешканців останнє загострення боїв – це чергове нагадування, що ніякого перемир'я не існує.
Нам точно так же страшно, как и всем. У нас и дети в доме есть, и старушка, бабушка, которую мы не можем ни увезти никуда, ничего. Вот эта бабушка все слышит, точно так же дрожит бедная.
Людмила каже, багато хто із Старогнатівки виїхав через війну та постійні обстріли, але є й такі, як вона, які не мають можливості втекти.
Семьи разлучились, разбились. Дети там, ой, кошмар. Это называется падает. Это называется падает. Мы уже различаем, где падает, а где отсюда, где оттуда.
З військовиками на камеру поспілкуватися не вдалося. Коли ми вже збиралися повертатися, нам сказали, що в результаті обстрілу, який ми встигли зняти, один військовослужбовець загинув, ще один отримав поранення. Із Донецької області Володимир Сологуб, Сергій Кисельов та Сергій Григорчук. Спецкор 2+,2.
Українське телебачення на фронті. Волонтери придбали та доправили на передову півтисячі супутникових антен, щоб українські бійці просто в бліндажах мали можливість і бачити, і чути вітчизняні телеканали. Нині на більшості ділянок фронту через саморобні антени можна спіймати хіба що російські та сепаратистські телеканали, а довготривалий перегляд такого контенту, жартують воїни, призводить щонайменше до стресів. Перші кілька десятків антен, каже Євгенія Гарков, уже встановили на позиціях.
Тут Горлівка, як на долоні, від того і страждають. Що кілька днів із того боку до них щось прилітає.
Стреляли из танка, минометы и всего стреляют, чего у них есть.
Позиції під селищем Новгородське тримають хлопці із 43-го батальйону. Більша частина – добровольці. Інженери приїхали встановити супутникові антени, щоб бійці могли дивитись українські телеканали. Наші на передовій узагалі не ловлять, лишень ворожа пропаганда.
Сигнал плохой нашей. В основном показывают только русский канал, это Россия-24, Россия-1, Россия там НТВ, Оплот ТВ, их Life News, самый известный, так сказать. <laughs>
Російське не дивляться, рідко дивитимуться і наше, часу обмаль. Юрія із позивним «Якір» обкатало життя ще в Криму. Там служив на підводному човні «Запоріжжя». На картузі досі носить відповідну кокарду. Після окупації півострова повернувся сюди і став добровольцем. Після дембелю хоче навчитися грати на фортепіано. Не знаючи нот, хлопець вже грає.
А как вы играете, не зная ни одной ноты?
Вот так, сел и играю.
Колись, може, і його на великій сцені по телевізору покажуть. Легенький камуфляж для антени і можна вмикати. Майже 200 телеканалів у цих умовах, наче фантастика.
Всегда хотелось, чтобы рядом было там четыре вещи, которые там необходимы. Там девушка, там жена, да, унитаз, ванная и телевизор.
Одна мечта сбылась, да?
Да, одна уже есть.
Какая следующая?
Следующий уже дембель, наверное, к девушке.
І ще одна позиція з ожилим телевізором за 300 метрів від сепаратистських шанців. Бійці блокпоста називають себе жителями Нью-Йорка, бо нібито саме так колись називали селище Новгородське, де вони стоять. Окопи наших солдатів і селище накривають майже щоночі.
Провоцирують тут. І в основному зараз така в них тактика пішла, що це село ближайше накривати, щоб люди ще більше на нас обозлялися, що типа, що ми, якщо сюди прийшли, то вже почалось тут таке подла тактика, яка в них.
Особливо частий тут ближній бій. Інколи за ніч, обороняючись, вистрілюють цілий боєкомплект.
Сепаратистам подобається?
Дуже. Вони аж пищать від задоволення. Потім кричать: "Давай перемир'я". Бувало по три, по п'ять разів за день спрашують, запрашують перемир'я через ОБСЄ, через Штаб АТО.
У тишу закопуються в землю, вручну. У липні рити довелося ще більше, знадобилися ходи до нових позицій. За цілий місяць, що вони тут сидять, українська територія збільшилася на кілька сот метрів. Тепер кілька позицій так званого ополчення під контролем наших. Бійці кажуть, зупинятися не збираються. З Донеччини Євгенія Гарко, Вадим Литвин, Станіслав Каранчук, Спецкор, 2+2.
Останні дні «Гарпуна». Розвідники добровольчого батальйону, які виконували диверсійні завдання та вели контрдиверсійну роботу на передовій, повернулися додому. Проте, як з'ясувалося, не на ротацію, а на переформування. Батальйон, планують у МВС, повинен стати частиною зведеного міліційного полку. Бійців таке рішення керівництва відверто образило. Переходити з розвідників у патрульні та ще й у тилу вони просто не бачать сенсу.
Зі зброєю виходимо, шикуємося.
Вони – останні розвідники батальйону «Гарпун», які повернулися з передової. Шикуються, слухають привітання та подяки, вшановують хвилиною мовчання полеглих побратимів і отримують настанови.
Організовано здаємо тут зброю, рухаємося в батальйон і виконуємо подальші задачі.
Перед тим, як стати частиною «Гарпуна», кожен із них проходив суворий відбір і тренування. У всіх попередній бойовий досвід. Кажуть, завдання, які виконували, секретні. І раніше до них пресу не підпускали.
Ми там не даємо інтерв'ю, наприклад, нікому ніколи. До сьогодні.
Обличчя відкривають, зброю здають, розчарування не приховують.
Якщо чесно, я дуже люблю свій автомат, я йому довіряла, мені його шкода віддавати.
Маю запросили в «Гарпун» у березні. Коли переходила з Нацгвардії в МВС, навіть позивний змінила. Із Волині стала Москвою. Це мала бути її третя ротація за цю війну. Натомість батальйон розформовують.
От ти є, в тебе є вміння, навички, бажання, ти хочеш робити, ти знаєш як, а тобі кажуть, ти не потрібен Україні. І це образливо.
Охорона громадського порядку – це якраз те, для чого «Гарпун» і створювали, кажуть у МВС. Батальйон саме на його базі, тож і функції має виконувати відповідні. Розвідка ними не передбачена. А що такі завдання виконували, то це вимога часу і ситуації. І наголошують, не розформовують батальйон, а створюють полк міліції на основі 4 батальйонів МВС Київщини.
Переваги не буде. Ні для кого із всі рівно батальйони війдуть підрозділами в составі рот в полк, і визначені завдання будуть нашим командуванням. Ми ж не партизанський отряд. Змінюється тільки назва. І єдине, що я кажу правду, ми будемо виконувати ті завдання, які нам будуть дані командуванням АТО.
Бійцям радять не парити парка, а з'ясувати ретельно, які посади їм уже запропонували у складі нового полку. Самі ж розвідники передусім розраховують на відпустку. Рішення ухвалюватимуть згодом.
Ну, як супергероїв не назвіть, від того їхні корисні справи меншими не стають.
Ольга Нескородіна, Ігор Сірий, Спецкор 2+2.
Надвечір стало відомо, що, ймовірно, в одній з медичних клінік швейцарського Цюриха помер Ігор Єремеєв, народний депутат та співвласник однієї з найбільших вітчизняних мереж автозаправок. 26 липня під час кінної прогулянки він упав і зазнав закритої черепно-мозкової травми. Його у тяжкому стані шпиталізували спочатку до реанімації Луцької міської лікарні, а вже за 2 дні переправили на лікування за кордон. За інформацією джерел видання «Українська правда», депутат увесь цей час перебував у комі. Єремєєва вважали одним із найвпливовіших вітчизняних промисловців. Статки 47-річного бізнесмена та політика станом на 2014 рік перевищували 130 мільйонів доларів. І він щороку потрапляв до рейтингу 100 найбагатших українців. Діамантові прокурори намагалися захопити одне з підприємств Київщини. Про це заявив заступник генпрокурора Віталій Касько. За даними слідства, колишні високопосадовці змушували підприємця віддати бізнес або ж щомісяця платити данину за безпроблемну роботу. Слідчі обіцяють швидку передачу справи до суду. Підозрювані переконують, що вони лише стали жертвами несамовитої боротьби з беззаконням. Про замки на піску більше знає Ігор Бондаренко.
Буксир із російською назвою «Волга-ріка» намагається зрушити з місця жовто-блакитний земснаряд. Натомість розриває трос і ламає техніку. У Київській обласній прокуратурі такі дії називають слідчими. Потім була спроба зіштовхнути земснаряд бульдозером, згодом знову відтягнути буксиром. Результати слідчих дій нині демонструє власник техніки.
Начнут волны гнать здесь, специально воду подают это, чтобы вода попала в машинное отделение. И это, если не заберем, то хотя бы втопим. Вот такое. То есть варварское отношение к технике.
Із п'яти земснарядів два втопили, один зламали, ще один кудись відтягнули, жаліється директор. І все це під пильним оком Київської обласної міліції та прокуратури.
Это настоящее вот как бы рейдерство, покрытое под какой-то определенной крышей правоохранителей.
Конфлікт навколо компанії з видобутку піску підняв на поверхню справу діамантових прокурорів. Олександр Корнієць, заступник прокурора Київської області. Його підозрюють у вимаганні хабара. Під час обшуку СБУ знайшла більше сотні діамантів та валюту. Нині екс-працівник прокуратури стверджує, став жертвою в боротьбі з незаконним видобуванням піску.
Жодної дії, направленої на отримання будь-якої неправомірної вигоди у будь-якому вигляді, надання вказівок щодо закриття цього провадження або припинення по ньому будь-яких слідчих дій я не давав.
У гідроекоресурсі головним завданням називають очищення заболоченої місцевості. Із місцевими депутатами домовилися, за свої послуги братимуть піском. Натомість після себе залишатимуть очищену річку та пляжі. Проте не приховують, пісок продають будівельникам, від того мають чималий зиск. Багатотонні вантажівки постійно курсують берегом. Нині тут працює два земснаряди. Утоплеників піднімати не квапляться, побоюються нових рейдерських атак.
Тим паче тиск на підприємство не зменшується, жаліються адвокати. У Генпрокуратурі, яка розслідує справу, обіцяють швидкість та об'єктивність.
Намагаючись довести, що працівники прокуратури Київщини, Київської області, зокрема, стали жертвою, так би мовити, боротьбі за права і інтереси громади, послідовники тих, хто був затриманий, посилили тиск на роботу підприємства, на діяльність підприємства. Наразі тривають і продовжують тривати слідчі дії.
Генеральный прокурор лично несколько раз дал обещание, что ресурс прокуратуры, подразделения прокуратуры не будут использованы как инструмент против наших главных свидетелей по этому делу. Следствие будет на самом деле объективное.
Тепер під Києвом у заплаві річки Десенка людно. Колишнє болото стає місцем відпочинку і для киян. Звідси до житлового масиву Троєщина лише кілька кілометрів. Ігор Бондаренко, Ігор Сірий, Спецкор, 2+2.
Дипломатична лексика найвищого російського федеративного гатунку. Конкретний приклад від самого очільника Міністерства кремлівських закордонних справ. Під час спільної прес-конференції в Москві з керівником МЗС Саудівської Аравії Сергій Лавров негучно вилаявся та обізвав когось дебілами. Це сталося тієї самої миті, коли гість відповідав на запитання.
И мы обсуждали сотрудничество сил
Кого саме стосувалася ремарка, достеменно невідомо. Можливо, арабського дипломата, із яким Лавров категорично розійшовся в поглядах на сирійські події, можливо, когось із присутніх у залі.
مرتين ما يسمى في فبراير وابريل الماضي. Мы очень ценим его открытость
Утім, у Росії відразу висунули альтернативну версію.
о необходимости объединения всех сирийских.
Речниця тамтешнього МЗС у коментарі несміливо припустила, що, ймовірно, Лавров просто так невдало кашлянув.
Планировали вас какие-либо контакты с представителями координаторов?
Хай там як, але канал Russia Today із запису трансляції коментар Лаврова вирізав.
سؤالاء того, откуда прибыли на территорию Ирака.
المعارضة السورية، وكما تعلمون أجرينا مرتين ما يسمى بمنتدى في فبراير وأبريل الماضي، ولكننا.
На тому ставимо три крапки. Спецкор в ефірі знову буде надвечір у четвер. Дякую, що довіряєте. І тримаємося. Перемога неодмінно буде українською.